Вітаю вас на каналі Пара рук. Висаджую часник. Холодно, десь дощ над головою висить, от, трішки вогко, але що ж поробиш, так. А щодо того, що в мене на грядках такий собі бур'янець, ось сусідня грядка просто завалена, і ще сюди листочки будуть накладатися. Я не скопую, не зорюю, не взбиваю землю, тільки під моркву, бурячок і сіянку. Отаке. Все інше я роблю або сапкою, або розгрібаю руками, роблю луночки. Тут у мене була капуста, я її просто навіть і позрізала. Кольрабі було, бачите, позалишала в землі пеньочки. От вони навіть попроростали. Потім після цього тут були ще огірки. Тому вона така грядка, бачите, трішечки начебто привтоптана. Далі я зробила глибоку, глибоку борозенку сапою і висаджую чесник. Тут у мене Любаша і якийсь ще звичайний свій. От чесник вважаю однією з найбезпроблемніших культур. От саджаю на таку відстань. Бачите, от така відстань. Ну, десь отак. От, бачите, від великого пальця до середнього. Отака відстань. От, і висаджую лише одну грядочку. Засиплю землею і ще зверху скидаю листям горіховим листям. І весною це листя прибирати не буду. Чому висаджую одну грядочку? Тому що цього достатньо буде. Тут раз, два, чотири рядочки буде. Чотири рядочки. Ну, ще дочищу часнику, ще зубчиків навибираю. От. І цього достатньо на сім'ю, тому що весною, як завжди, воно залишається все, доводиться викидувати, тому що він вже нікому не потрібний, висохший. От, навіщо ці лишні, от, лишній труд? Глибоченько так. Наскільки десь ось, ну, сантиметрів виходить десь біля 15, 10-15, ну так, 12 десь в середньому сантиметрів. От, ну і ще плюс зверху ж буде листя товстеньким таким шаром. От такий чесничок безпроблемний. Може, весною, якщо буде <laughs> час, зверху ще там трішки перегною, просто пройдусь, накидаю. А можливо і ні, в залежності від того, як там буде у нас з погодою і з вільними <laughs> руками своїми. Такий собі чесничок, і завжди він є, і я його майже не прополюю. Якісь там одне-два балди линячка пройдуся, вирву, тому що накривання листям запобігає проростанню бур'яну. Ось такий чесник.